Вітаю! В Донецькому обласному палаці дитячої та юнацької творчості працює гурток STEM анатомія. Програма гуртка охоплює майже чотири мільярди років еволюції людини. Навчання орієнтоване на розширення знань з окремих тем біології людини з використанням можливості застосування елементів STEM-освіти у вивченні природничих наук, стимулювання креативних якостей вихованців, розвиток вміння працювати з науковою літературою, інтернетом. Навчальна програма спрямована на вихованців віком чотирнадцять-п'ятнадцять років. На заняттях ми вивчаємо, як облаштована природа та тіло людини, вчимося бачити зв'язки та розуміємо, чому саме Homo sapiens став домінуючим видом на планеті. Попутно опановуємо багато суміжних професій – лікар, еколог, генетик, біофізик, біоінженер тощо. Двічі на тиждень ми занурюємося в дивовижний світ природи, де намагаємося розгадати таємниці організму людини, як невід'ємної його частини. Споглядаємо, як тісно в життєвих функціях людського організму переплітаються закони фізики, хімії і навіть філософії в забезпеченні унікальності та їх єдності з іншими живими системами. Прийшов час дізнатися, звідки все почалося та куди все поступово рухається. На заняттях гуртка STEM анатомія в цікавій пошуковій формі ми разом. Перше. Вивчаємо основні принципи будови та фізіології організму людини з точки зору різноманітних наук: Science – природничих, Technology – технології, Engineering – інженірингу, Mathematics – математики. Друге. Створюємо моделі окремих структур організму людини, які наочно демонструють нам їх роботу. Третє. В ході проектної діяльності вчимося розуміти, чому і, головне, як треба оберігати власне здоров'я і розвивати свої фізичні властивості. Четверте. На кожному занятті тренуємо навички критичного мислення, аналізу даних та дізнаємося, в яких сучасних професіях без біології не обійтись. Цікаві теми, приємна компанія, різноманітні освітні інструменти, дослідницька діяльність роблять навчання захоплюючим. Кожне заняття – це нова мандрівка в неймовірний світ організму людини і справжнє відчуття себе в ролі дослідника, який відкриває для себе щось нове.